Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі, і сьогодні я завітала в ще один епіцентр, аби показати вам новорічний асортимент. Отже, цей епіцентр знаходиться за адресою вулиця Кільцева дорога, 1Б, це в Києві. І отже, що ми маємо тут? А ми маємо тут дуже багато красивих скляних іграшок. За 198 гривень ось такі Санта-Клауси з ялинками. Також є чобітки, сніговички різні за 69 гривень вже. Ну і ще тут завалялась ось така цукерочка, але по стандарту вона стільки не коштує, як я сказала, тому що вона явно тут завалялася. І вона тут зайва. 238 гривень. Ось така верхівка, вона мені, знаєте, нагадує якийсь диван або просто надута верхівка. Ось. Далі гарні ось такі фігурки скляні, це ведмедики в ось такій шапці новорічній. Також є ще Санта з ялинкою, ялинки. За 79 гривень ось такі ліхтарики, вони просто суперські, особливо якщо їх повісити перед гірляндою. Тоді буде таке враження, наче він світиться. Але ось цей він ніяк не буде, тому що він саме пофарбований. 79 гривень ось такі грибочки на прищепках, їх можна прикріпити на гілку ялинки, і буде досить гарно, як на мій погляд. Також є ще ось такий грибочок, тут їх аж цілих три, як ви бачите, і у них веселі мордашки. 79 гривень котики, будиночки, зайчики. Далі ведмедики, ось такі кумедні. 158 гривень це Санта з годинником. А також тут ось такий асортимент звичайних розписних або просто куль. Вони різної цінової категорії та різних кольорів, як ви бачите. Тут більш така темна, можна так сказати, гама. Але все ж таки, які є. Також мені сподобались ось такі кулі, вони з блискітками, як ви бачите, є блакитний, а є ось такий рожевий колір. 89 гривень куль з сніжинкою. Мені особливо сподобалась ось ця чорна, навіть не так сильно, як та блакитна або фіолетова. От не знаю чому. Але ось так якось. 89 гривень прозора куля з сніжинками. А також ще є ось така синя, біла, золота та червона, знову ж таки, сніжинками. А 99 гривень біла з сніжинкою з бісера. А за 99 гривень різні прозорі кулі з різними візерунками, наприклад, з квіточками там і тому подібному. І знову ж таки весь асортимент куль Ось так вони виглядають. <laughs> Далі просто звичайні якісь глянцеві такі, можна сказати, в різних кольорах. Прям веселкою можна прикрасити свою ялинку. 90 гривень, символ наступного року, це дракончик. Вони, знову ж таки, в різних кольорах. Є, до речі, такі дракончики, які тримають тризуб, а є такі, які тримають надпис 2024. 74 гривні. Мені сподобались ось ці кулі з совами в чорному кольорі. Якісь вони прикольні мені здались. 79 гривень. Ось ці, от, я не знаю, мені нагадали от шампанське, знаєте, от оці от пузирики на бокалі. Оце от мені нагадало. 81 гривня борульки з різними візерунками. Далі коник, апельсинчик ось такий. До речі, я його в минулому році купувала. Ті, хто дивилися мене, ті знають, по суті. Далі ось такий маленький Санта з чорним мішечком. Ось так він виглядає. Далі ще я знайшла ось такого малесенького песика, а також грибочок. 60 гривень, це у нас ось така свинка з бантиком зверху. І також маленький Санта. Далі ще у нас замочок з ключиком в золотистому такому кольорі. Ну і знову замочок, ведмедик з подаруночком. Далі за 54 гривні є ось така помаранчева абрикоска, а також ще ось така малесенька куля, на якій зображений бантик салатового такого кольору. Є ще помаранчева така сама куля, ну і знову абрикоска. 216 гривень ось такий годинник з шишками знизу, які звисають. По 157 гривень ось така хатинка. У неї дах, до речі, прикольний, але, як на мій погляд, то він досить так сипеться. Є ще в білому кольорі така хатинка. А далі дівчинка зі сніговичком ось таким. Котик в сапогах та шапкою зверху. Далі ще є ось така бабця в червоній ковтинці, а також в білій та з синьою хусткою на голові. За 108 гривень кулі з символом наступного року та всередині є ще ось такий пінопласт, який дає імітацію, як би мовити, снігу. До речі, як ви помітили, то в цих кулях досить різні дракончики, тому кому який подобається, такий і обирає. 90 гривень кулі з совами, але вже на золотому кольорі такому, а є ще в червоному кольорі. Я навіть не знаю, які краще. В минулих відео я, до речі, ще на чорному фоні показувала, то мені здається, що на чорному саме краще. 116 гривень сердечка, дуже такі цікаві. Чорне, червоне, Таке фіолетувате якесь. 135 гривень дракончики в різних позах та різних кольорів, як ви бачите. А далі за 121 гривню карета. Така сама ситуація, як з ліхтарем, тим, що попереду гірлянди, то буде гарно дивитися. Пляшка шампанського, пінгвінчик з подаруночком ось таким. І також ще є ось такий гарнючий лев. Він прям, знаєте, такий вау. Бик ось такий. І далі що ще є? Гномик в червоному ось такому костюмчику. 135 гривень, гусінь. Вона така прикольна, знаєте, я не знаю, чому вона мені сподобалася, але ладно. Такий милий грибочок у нас є, а також просто чарівний їжачок, який сидить на зеленому яблуці. От я не знаю, він просто такий, я не знаю, як це описати, але дуже гарний. Жаба з букетиком, а також мішечок золота, можливо, подаруночок з синьою стрічкою. За 90 гривень ось такий ведмедик в чорному кольорі, зайчик, а також ще є ось такий морський коник. А далі гаманець в червоному кольорі. І ще є ось такий годинничок. Дуже такий цікавий, саме його оформлення. 99 гривень кулі з кроликом різними, а також ось такими мишками та сиром. 173 гривні. А це я показувала у минулому відео і казала, що воно мені нагадує медуз. Пишіть в коментарях, що воно вам нагадує, але, як на мій погляд, то прикольно. 173 гривні різні кулі з різними візерунками. Ось, наприклад, блакитна ось така прикольна. Далі кулі з символікою наступного року, а саме дракончики. Ось на блакитному фоні, на червоному, на білому, в різних, одним словом, кольорах та позах. Але вони дуже атмосферні. І коштують вони, до речі, 162 гривні.
За 105 гривень є ось такі патріотичні кулі з надписом «Слава Україні». І, як ви бачите, вони різних кольорів. 189 гривень гілочка, а на ній синичка, а також куля з вишиванкою. Є в різних розмірах, є трохи побільше, є трохи поменше. Ось, наприклад, ось така 129 гривень коштує. І, до речі, виробник – це Галімпекс. Ну а далі ми пройдемося по іграшкам Анджело Домані і подивимося, які вони тут є. А їх тут доволі так багато. І, до речі, вони всі просто неймовірні.
Ну а далі пройдемося трохи по пластику. Ось, наприклад, звичайні такі блискучі іграшки, олень та сова. Далі 38 гривень прозорі звичайні пластикові кулі та за 75 з пір'ям. Вони є яскраво рожеві, ніжно-рожеві, помаранчеві, як ви бачите. Також є ось такі пухнастики. 128 гривень з дощиком всередині, а також ось такими кулями, які блистять. Ну і ще є ось такі рожеві атмосферні кулі. Просто супер. Рожевий колір – це, я не знаю, як його описати, але він просто крутий. Далі різні наборчики. Ось, наприклад, більш такий різдвяний колір. Тут є навіть якісь фігурки Санта та сніговик. Ну і знову ж таки символ наступного року. 189 гривень, ось такі пластикові вони є. У різних кольорах: золотий, зелений, сріблястий. Далі 75 гривень ось така пташечка, 40 паровозик. Також є чорні пластикові кулі. До речі, як вам чорні кулі на ялинці? Бо я знаю, багато хто не любить таке, а дехто навпаки любить. Тому давайте в коментарях напишіть свою думку. 128 ось такі пухнастики, білі, рожеві є, також ось такі бордові. З гілочкою всередині та пінопластом. І ось такі совушки. Мені, до речі, дуже подобаються сови, от вони просто неймовірні, і тому, можливо, я і придбаю якусь із сов, але поки що просто показую, які вони взагалі є. Ну, а ви, як бачите, їх тут, ну, прям цілий стенд <laughs> виділили. В різних позах, вони сидять на гілочках, без гілочки. Просто супер. Ось, наприклад, навіть в окулярах є. 72 гривні ось такий миленький ведмедик. Ну, а далі прикраси під ялинку або просто як елемент декору. Зайчик за 390 гривень є ось такий. Також ось така ялинка, до речі, з тих совушок. Ось так можна її прикрасити просто совушками. <laughs> Ну і загалом, ось білочки, зайчики, кого тільки немає. Наприклад, цей зайчик коштує 270 гривень. А ось така білочка коштує 270 гривень. Також. Далі багато сніговиків різних, оленів, пінгвінів. І загалом вони прямо роблять таку, знаєте, зимову атмосферу. Наприклад, сніговик коштує 990 гривень. Ось так він посміхається.
Ось такий тигр. Ого! Оце прикол. Але я не знаю, він продається чи ні, але цінника я не знайшла. Далі, сніговичок на санях за 490 гривень. Сніговичок тягнеться до оленя, аби його поцілувати. І ось такий коштує 550 гривень. Далі, сніговички цілуються. Коштують вони 550 гривень. 174 гривень. Ось такий малесенький, малесенький їжачочок, от просто милашка. Ну і загалом ось така тут картинка гарна виходить. Багато різних прикрас. До речі, ще є гномики, ось такі, є в сірій шапці, а є в білій. Коштують вони 2600 гривень. І дуже багато Санта-Клаусів, як ви бачите. Вони різних розмірів з подарунками і файні. Ну а далі багато ялинок, наче як якийсь ліс з ялинок. От серйозно, подивіться, як їх багато. Тут я вже так подробно не знімала, просто показала вам, скільки їх тут. Їх тут просто багато. Є білі, є зелені, є більш ніжно-зелені, салатові. Наприклад, ось за 6500 непогана, вона гнеться, як ви бачите. І загалом непоганої якості, тому що можна туди повісити іграшку, і вона не буде спадати, бо можна трошечки загнути гілочку. За 7300 ось така ще непогана. Далі гілочки різні, як елемент декору. Бачите, вони начебто як в льоді якомусь, прям такий зимовий вайб. 239 гривень коштують. Далі вінки на двері в різних кольорах, є навіть рожеві, є червоні. Ось, наприклад, за 670 гривень. Також є ось такі різні з хатинками, наприклад. Ціни я не знайшла, на жаль. Далі, м'які іграшки з символом наступного року. Ось, наприклад, такий коштує 118 гривень. Як ви бачите, вони в різних кольорах, з різними мордашками, і можна навіть використовувати як брелок, тому що, як ви бачите, є така штучка спеціальна, за яку можна цю іграшку кудись кріпити. Є ще ось така іграшка за 118 гривень. Далі прям справжній такий динозавр, який коштує він 299 гривень. 345 гривень, ось такий блакитний великий. Ну і загалом ось стільки тут м'яких іграшок, їх дуже багато. Ну і загалом це весь асортимент в цьому епіцентрі, він мені дуже сподобався. Тут багато чого було цікавого. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося. Ну і підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну а вам ще раз дякую, бувайте та до нових зустрічей у наших новорічних відео.